Сьогодні в російському полоні перебуває понад десять тисяч українських військовослужбовців. Кожна звістка від них – це шанс. Шанс знайти, почути, врятувати. сімнадцятого липня така звістка дійшла й до Прилук. До місцевої жительки Любові Гартун прийшов лист, написаний полоненим захисником В'ячеславом Гапченком. Чоловік шукає допомогу серед тих, хто його знає.
У листі він просить допомоги е, про те, щоб я допомогла йому, якщо я маю таку змогу, е, визволити його із полону.
Цей лист пані Любов сприйняла особливо глибоко, адже знає В'ячеслава з дитинства. Він – хрещений син її рідного брата. Крім того, в жовтні дві тисячі двадцять четвертого року вона втратила на фронті чоловіка Олександра. І саме тому цей лист для неї – особистий обов'язок врятувати В'ячеслава. Вона почала діяти. Звернулась до голови громадської організації «Разом ми сила» Олени Мединської. Пані Любов і сама є членкинею волонтерського об'єднання. Саме ця організація зустрічає в Прилуках полеглих героїв та звільнених з російського полону захисників. Спільно з пані Оленою вони звернулися до координаційного центру з питань поводження з військовополоненими. Там підтвердили, В'ячеслав Гапченко у полоні з весни дві тисячі двадцять другого року. Потрапив туди після боїв за Маріуполь.
Людина вийшла на координаційний центр, зв'язалася із ним. Там їй вона розповіла цю всю ситуацію і їй е, пояснили, що ми маємо робити далі. Через день я зателефонувала у координаційний центр міста Києва, і мені надали е, таку інформацію, підтвердили інформацію, що В'ячеслав знаходиться у полоні із двадцять другого року.
Тепер пані Любов робить усе, аби повернути його додому. Вона не стримує сліз, згадуючи, яким є В'ячеслав.
Я його пам'ятаю маленьким таким хлопчиком, добрим, відзивчивим, який намагався завжди приходити на допомогу. Бувало так, що він хоче допомогти, але у нього не вийшло, і він дуже засмучився, і в нього виступали такі сльози на очах. Це була така добра, дуже був і є доброю людиною.
Пані Любов каже, В'ячеслав для неї рідний. Тож жінка буде робити все можливе, аби він повернувся додому, до рідних Прилук.